Діма, в чому парадокс заключається? Дивись, підкачка в такому в ідеальному стані, бачиш? Ти казав, що проїхало 70 тисяч. Підтверджую, бачиш, такий знос після 70 тисяч пробігу. 70 тисяч назад робив насос. Все в непоганому стані. Тепер далі починається треш. Дивись, наскільки випадають, бачиш, як вони квадратні стали. Бачиш? Для прикладу є нормальна. От бачите, який от нормальний стан. Бачите? Отак я його поставлю. І ось у нас ненормальне. Бачите? Це не кінець. Значить, шпонку у нас отак от зрізало, бо він заклинив уже. І тут ввало отака, от бачите? Ось такі борозди вже утворилися. Торба повна стружки, тут пів відра. До речі, треба віддати належне, що машина заводилася до останнього. Машина заводилася до останнього. Навіть при цих оцих заводилась, тому що тут ще були ексцентрики. Бачите, там не рівне воно там ще. Ще нема вироботки до кінця. Окей, йдемо далі. Корпус. А, підшипник. Підшипник це заклинив, він навіть не рухається, він просто от шарики ось в такому стані. Камера не віддає, але вони такого синюватого кольору. Таке відчуття, що він спочатку заклинив, а потім все інше. Але шарики всі на місці, всі цілі. Взагалі не рухається, він просто от наглухо заклинив. Ну і в корпусі ми маємо ось таку історію. В корпусі маємо стільки стружки, бачите. Ну, в принципі, все. Не передає камера, стільки стружки тут є. О, отак більш видно. Торба, повна торба. Таке я рідко зустрічаю взагалі. Ось така ситуація.